УкраїнськаЛітература, десятий клас. Василь Стефаник. Камінний хрест. Довершеність художньої форми, символи в новелі. Камінний хрест написаний у стилі експресіонізму. Літературний рід – епос. Жанр – психологічна новела. Сам Василь Стефаник назвав свій твір студією. Деякі літературознавці вважають, що «Камінний хрест» ближче до оповідання. Тема: Еміграція галицького селянства на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Історія написання. У рідному селі письменника Русові Штефан Дідух, емігруючи до Канади, ставить на своєму полі кам'яний хрест, який і донині стоїть у Русові. В одному з листів Василя Стефаника до Михайла Гаванчука, онука героя твору, розкривається причина написання новели. Вашого діда по матері Стефана Дідуха я добре нагадую, як чоловіка, котрий мав на мене, молодого, прегарний вплив. Він був дуже розумний, спокійний, інтересувався громадськими справами та перший заклав читальню в Русові. Зі своїми дітьми і внуками він і багато інших покинув рідну землю. Зараз, по їх від'їзді, я написав «Камінний хрест», де є дослівні думки вашого небіжчика діда, майже повністю наведені. Це, так би сказати, мій довг, сплачений вашому дідові в українській літературі. Він же, ваш дідусь, мав у молодості великий вплив на мене, і цей довг я заплатив після своєї найліпшої змоги. Зміст твору не вичерпується документальною розповіддю про Івана Дідуха. Новела «Камінний хрест» – це художнє узагальнення багатьох життєвих спостережень і роздумів автора про трудову еміграцію. Це відгук письменника на масове переселення українців із Галичини до Америки наприкінці дев'ятнадцятого століття.
Експресіонізм – це відображення загостреного суб'єктивного світобачення через гіпертрофоване, тобто перебільшене авторське «я», напругу його переживань та емоцій, бурхливу реакцію на дегуманізацію суспільства. Поруч бачимо класичну картину, написану у стилі імпресіонізму Едвард Мунк «Крик». Які ж ознаки експресіонізму такі найвиразніші є у творі «Камінний хрест»? На початку чи наприкінці твору автор подає дуже стислі описи, які нагадують ремарку в драматичному творі. Короткі, перервані, нервові фрази персонажів. Василь Стефаник ніби оголює душу, ніби зацементовує її найменші, ледь помітні порухи. Герої монументальні, ніби самі тесані з каменю, ніби самі складені з болю. І для письменника головним є психологічний бік, його цікавить, як події відображаються в душах персонажів. Якщо згадаємо картину Едварда Мунка «Крик», то можемо сказати, що новела Василя Стефаника «Камінний хрест» – це теж своєрідний крик, крик українського селянина. В цьому якраз є і особливість експресіонізму Василя Стефаника. Василь Стефаник як новеліст дуже добре, вдало володіє художньою деталлю. Художня деталь – це така виразна подробиця або штрих, яка особливо збуджує думку, часто викликає уяві цілу картину, робить зображення дуже відчутним і яскравим. Стефаник – експресіоніст, майстер художньої деталі. Коротка словесна деталь автора здатна сказати все, що почував автор і його герої. Деталів у Василя Стефаника говорять. Якими ж є найвиразніші деталі новели? Це, звичайно, горб, про який ми будемо говорити пізніше. Коли Іван піднімається на горб разом з конем, то сліди коліс, копит і широчезних п'ят Іванових відбиваються на піску. Ця художня деталь, п'яти і копита, п'яти Іванові і кінські копита, свідчить про надзвичайно важку працю Івана Дідуха і про його силу, яка перевищує силу коня. Він себе запрягав коня в одну шлею, себе в іншу шлею, і коли далі кінь не міг уже тягнути воза, то Іван зупинявся, брав на плечі мішок і сам ніс його на горб. Коли Іван прощається із своїми земляками, то він дивиться на людей, як той камінь на воду. Ще одна художня деталь, яка передає всю велич страждань головного героя. Василь Стефаник дуже любить образ розвіяних листків, образ осіннього листя, і він часто використовує це у своїх новелах, не тільки у «Камінному хресті». І коли Іван звертається до дружини, то він каже: «Підемо світами і розвіємося на старість, як лист по полі». Оцей відірваний лист – це символ відірваності людини від свого роду, від своєї родини, від своєї землі. Це така цікава художня, дуже, дуже незначна художня деталь, а за нею стоять величезні трагедія цілого покоління. Канада сприймається героями як могила, і тому слова Івана Дідуха до дружини «а то ті небого в далеку могилу везу» – це теж художня деталь, за якою, за якою ховається ставлення головних героїв до майбутнього. Коли прощаються Іван та дружина із своїми односельчанами, то Іван та Михайло отак співали за молодії літа, що їх на кедровім мості здогонили, а вони вже не хотіли вернутись назад до них навіть у гості. Прощаючись один з одним, Іван та Михайло співають пісню, і оця тужлива пісня передає так само величезний біль розлуки. І дуже виразною художньою деталлю є танець Івана, це кульмінація твору. І мив стару за шию, і пустився з нею танець. Коли дружина Івана покидає рідну хату, то вона обчепилася поро-, руками порога хати. І, звичайно, дуже важливою художньою деталлю є образ камінного хреста. Горб – символ сізіфової праці. Після повернення з війська Іван Дідух тяжко працює на своїй нивці, що простяглася на горбі, найвищому і найгіршому понад усе сільське поле. Оба з конем довозили гною під горб, а сам уже Іван носив його мішком наверх. Весь свій вік він збув на тім горбі. І тому можна порівняти працю Івана на горбі з даремною сізіфовою працею. Тому що далі ми читаємо у творі, в них вже були інші поля, сини і дружина працювали на інших полях, а Іван далі і далі обробляв свій горб.
Символічний зміст образу горба розкривається експресіоністкою метафорою «той горб його переломив». Стали прозивати Івана в селі переломаним. Всі розмови селян під час прощання обертаються навколо горба, на якому Іван Дідух ставить камінного хреста і вибиває на ньому своє та дружини ім'я. Ви знаєте, каже він, що я собі на своїм горбі хресток камінний поклав, гірком віз і гірком го наверх відсаджував, алем поклав. Такий тяжкий, що горб го не скине, мусить го на собі тримати так, як мене тримав. Хотів їм кілько пам'ятки по собі лишити. А дістаю перед вами і говорю з вами, а тот горб не виходить мі з голови. Таки го виджу та й виджу, та й умирати буду, та й буду го видіти. Все забуду, а його не забуду. Настільки сильно прив'язався Іван до горба, що він рад би його з собою забрати до далекої Америки. Камінь. Велика туга лягла на Іванову душу, і йому здавалося, що він каменів. Душевні страждання селянина асоціюються з образом каменю. Блимає той камінь блисками, відбитими від сходу і заходу сонця, і кам'яними своїми очима глядить на живу воду і сумує, що не гнітить його тягар води, як гнітив його від віків. Глядить з берега на воду, як на утрачене щастя. Отак Іван дивився на людей, як той камінь на воду. Одна сльоза котилася по лиці, як перлина по скалі. Перлина, що котиться по скелі, це символ того духовного життя Івана, яке тепер котиться по мертвому камені. Гине те, що зв'язує героя з рідною землею. Чужина, дорога, могила. Порівняння дороги на чужину з могилою свідчить про те, що Іван, кидаючи батьківщину, заживо ховає себе й дружину в могилу. Експресивне порівняння «то підемо світами і розвіємося на старість, як лист по полі», ще більше підсилює трагізм почуттів героя. До дружини дідух каже: «А то ті небого в далеку могилу везу». І це влучно передає душевну драму героя, який вважає, що чужа земля – це далека могила.
Останній танець, кульмінація твору, остання полька. Іван танцює з дружиною. Метафора «задеревіли люди» посилює експресію епізоду. Це кульмінація новели, адже приходить страшне усвідомлення невідворотності подій. Люди задеревіли, а Іван термосив жінкою, якби не мав уже гадки пустити її живу з рук. Вбігли сини і силоміць винесли обоїх з хати. На подвір'ю Іван танцював дальше якоїсь польки. Вся розпука, весь біль, вся експресія головного героя в танці, в останньому українському танці на українській землі. Отже, поговоривши про художні деталі, ми можемо сказати про найголовніші образи-символи, адже вони, напевно, дуже тісно переплітаються, символи і художні деталі. Іван Дідух, прізвище Іван Дідух. Не просто так Василь Стефаник дав головному героєві таке прізвище. Адже дідух – це символ багатства, це символ безсмертного предка, зачинателя роду, духовного життя українців. Адже Іван Дідух, ну, селянин середнього класу, він багато чого доробився власними руками, адже мав можливість, спродавши все, відправитися за кордон. Образ-символ горба – це виснажлива селянська праця, це тяжка праця селянина, це, напевно, порівняння із сізіфовою даремною працею. Камінь – це стійкість, міцність, вічність. Танець Івана і Катерини – це символ прощання з рідною землею. І образ камінного хреста – це символ терпіння, титанічної марної праці і непосильної кам'яної ноші на плечах не тільки Івана Дідуха, а, напевно, всього галицького селянства того часу. Мирослав Ірчан, український письменник в Канаді, пише про Камінний хрест. Читаю новелу «Камінний хрест». Оцю новелу «Камінний хрест» Мирослав Ірчан читав перед українцями, які хто десять років, хто більше, а хто менше залишив Україну, перед українськими емігрантами. Читаю новелу «Камінний хрест». Якби був знав, може, й не читав би.
Бо такий плач в хаті, такий плач надбіг, як вітер. А тяжко дивитися, як сиві голови хиляться додолу, як старечі очі плачуть. Я знаю, чого вони плачуть. Вертаються в ті давні літа, як вибиралися за море по щастя.